Добрий день всім, дорогі друзі. Мені приємно, що ми збираємося в такій компанії. Я виношу подяку від своєї політичної партії за ту довіру, яку ви висловлюєте до нас, тому що ви бачите нашу роботу, яка завжди проводиться на конкретних справах. От, і сьогодні, бо дехто питав мене, чи це не знову викриття по міській раді. Я скажу так, що по міській раді я поставив поки три крапки, і воно продовження буде. Тому що, незважаючи на те, що Коломієць не член виконкому на сьогоднішній день, незважаючи на те, що вони стараються якось приховати ті свої, так скажемо, факти, які повинні знати чернівчани, ми все одно їх моніторимо, ми знаємо, ми бачимо. І в слідуючий раз десь ми зустрінемося для того, щоб показати чергові недоліки в місті і той безлад, який сьогодні робиться. Але сьогодні у нас інша тема. Сьогодні я хочу вам розкрити корупційну складову, тобто це продовження викриття корупції в Чернівцях, це в службі, яка знаходиться відомство техногенної безпеки. До нашої партійної організації було багато звернень від підприємців, від працівників техногенної безпеки за ті корупційні діяння, які творяться в даній службі. Я пізніше проведу приклади і покажу, розкажу, і покажу цифри, які здивують, мабуть, сьогодні кожного присутнього з вас. Е, коли поступило звернення, ми не зразу його почали опубліковувати, ми його вивчали, ми досліджували, ми зустрічалися з підприємцями, говорили з працівниками техногенної безпеки і дійшли висновку, що дані факти, які сьогодні існують, вони мають місце. Я думаю, що не тільки журналісти, а й правоохоронні органи звернуть на дані факти увагу, тому що вони відповідають дійсності, вони є кричущі, і ви далі почуєте це. Значить, хочу вам привести декілька прикладів, розказати, що це робиться. Значить, підприємці до сьогоднішнього дня звертаються про незаконні перевірки підприємств Е, хоча є закон України, от, підписаний президентом, прийнятий Верховною Радою, де чітко написано: Закон України про особливість здійснення державного нагляду і контролю сфери діяльності щодо фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб. І пункт третій говорить: органам державного нагляду, контролю, їх посадовим особам забороняється здійснювати щодо фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, які використовують спрощену систему оподаткування та не відносяться до високого степені ризику, заходи державного контролю у сфері господарської діяльності. Я пізніше буду озвучувати і зупинятись на фактах корупційних, де до сьогоднішнього дня техногенна безпека вимагає одержання при відкритті підприємства, одержання дозволу на початок роботи. Хоча законом України, постановою Кабінету міністрів чітко написано, що подається тільки декларація, що я починаю працювати і більш ніяких інших документів не вимагається. Крім того, дана служба, у кого закінчується термін дії, той старий, який був виданий до е, даної постанови, заставляють поновлювати угоди. А кожне поновлення угоди це тягне за собою, ну, по-простому це взятка, дача хабара тій чи іншій посадовій особі. Я е, хочу е, наперед сказати, що е, я запросив сюди працівників, колишніх працівників пожежної безпеки, які пропрацювали по двадцять п'ять-тридцять років у даній службі. І коли я їм показав, їх здивувало, я думаю, що ви, буде нагода поспілкуватися, вони присутні тут у залі з ними. Е, якщо говорити про дану службу, яку керує сьогодні пан Грицак Ігор Іванович, вона повинна займатися профілактикою. Профілактикою, а не для того, щоб наказувати і здирати гроші. А що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо три резонансних великих пожежі в області. Це школа у Вижниці, ви, мабуть, пам'ятаєте, було, вигорів повністю чердак та третій поверх школи. Це Карпатська зірка, чотириповерховий готель, який згорів дотла. Це будинок в Клішківцях, де повністю вигорів.
Сьогодні некомплект працівників в даній службі десь до десяти чоловік. Чому? Тому що йде вимагання коштів з працівників. Кожному ставиться задача принести ту чи іншу суму. А тепер я перейду до тих важливих моментів і до конкретних фактів, які я хочу вам довести.